Стати архітектором. Я хочу бути режисером. Я хочу стати лікарем. Ми хочу стати юристом. Я хочу стати тренером футболу. Я хочу стати інженером. Моя мрія Я мрія в майбутньому працювати в юридичній сфері. Я мрію стати рятувальником. Я хочу бути акторкою. Я хочу стати лікарем. Я хочу бути слідом. Я хочу стати психологом. Хорошо, Хорош. ну, ким стати, це дуже, можна сказати, трудний вопрос. самое главное это стать хорошим человеком. А так, можно сказать, под какой профессией ты будешь. Разницы нету. Будь ты доктором, будь ты президентом. Если не будешь хорошим человеком, то этого пользы никакой не даст.